Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про доступний ігровий ноутбук Acer Nitro V15. Він побудований на процесорі Intel Core i7 13620H, має ефективне охолодження та непоганий запас пам'яті. На верхній кришці ноутбука присутній логотип лінійки Nitro, який доповнюється діагональними декоративними смужками блакитного та сірого кольору. Дисплей ноутбука підтримує роздільну здатність 1920 на 1080 пікселів і має діагональ екрану 15,6 дюймів. Матриця IPS LCD забезпечує широкі кути огляду та відмінну передачу кольору. Частота оновлення екрану становить 144 Гц. Ноутбук отримав процесор Intel Core i7 13620H. Він має базову частоту 2,4 Гц та може досягти частоти у режимі Boost до 4,9 ГГц. Сподіваюсь, цей огляд був вам цікавим. Ви напишете коментар змістовний, що вам сподобалось в цьому ноутбуці, що вам не сподобалось в цьому ноутбуці, оскільки в кожного є своя думка на кожен